Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – ланцюги живлення і потік енергії в екосистемах. Біологічний кругообіг – це багаторазова участь хімічних елементів у процесах, які відбуваються в біосфері. Причина кругообігу – обмеженість елементів, з яких складаються організми. У біосфері відбувається постійний кругообіг елементів, які переходять від організму до організму, у неживу природу і знову до організму. З екологічної точки зору найважливішими є кругообіги речовин, які є основними компонентами живої речовини. В екосистемах усі компоненти тісно пов'язані один з одним різними типами зв'язків. Насамперед це харчові або трофічні зв'язки. Одні тварини споживають рослини, інші полюють на здобич, є тварини, які споживають рештки інших організмів. Усі ці трофічні зв'язки формують ланцюги живлення. Харчовий або трофічний ланцюг – це взаємини між організмами під час перенесення енергії їжі від її джерела, тобто зеленої рослини, через низку організмів, що відбувається шляхом поїдання одних організмів іншими з більш високих трофічних рівнів. У складі ланцюга живлення кожен вид організмів являє окрему ланку або трофічний рівень. Перша ланка ланцюга не має попередника, тобто організми з цієї групи не використовують інші організми як їжу. Найчастіше на цьому рівні знаходяться фотосинтетичні і сапротрофні бактерії, рослини, водорості і гриби. Організми останньої ланки в ланцюзі не виступають в ролі їжі для інших організмів. У біогеоценозі енергія накопичується у вигляді хімічних зв'язків органічних сполук, синтезованих продуцентами з неорганічних речовин. Далі вона проходить через організми консументів і редуцентів, але при цьому на кожному з трофічних рівнів частково розсіюється у вигляді тепла. Кожен з видів посідає в ланцюзі живлення певне місце або трофічний рівень. На початку ланцюгів живлення зазвичай перебувають продуценти, тобто автотрофні організми, які створюють органічні речовини з неорганічних. Зелені рослини, які є автотрофними організмами, майже повністю складають основу кожного ланцюга живлення. Тварини є консументами і споживають готові органічні речовини. Серед тварин є рослиноїдні, всеїдні, хижі тварини і тварини-сапротрофи. Трофічний рівень консументів або гетеротрофних організмів визначають тією кількістю ланок, через яку вони дістають енергію від продуцентів.
Так, рослиноїдні тварини посідають трофічний рівень, наступний за продуцентами, тому їх називають консументами першого порядку. Далі йде рівень хижаків, які живляться рослиноїдними видами тощо. Це консументи другого порядку. Є також група організмів, які називають редуцентами. Вони розкладають рештки інших організмів до неорганічних сполук і таким чином завершують ланцюг живлення. Частина біомаси відмерлих продуцентів, наприклад, листяний опад, яка до цього не була спожита консументами, а також рештки чи продукти життєдіяльності самих консументів, наприклад, трупи, екскременти тварин, є кормовою базою редуцентів. Редуценти дістають необхідну їм енергію, розкладаючи органічні сполуки до неорганічних. Органічні речовини і енергія передаються від нижчого трофічного рівня до вищого у ланцюзі живлення. Майже 90% енергії при цьому тварини використовують для забезпечення належного функціонування власного організму, і вона здебільшого розсіюється у вигляді тепла. При цьому лише приблизно 10% цієї енергії тварини запасають. Ця закономірність зберігається і під час передачі ланцюгами живлення спожитої маси їжі. Це створює обмеження для загальної кількості можливих ланок ланцюга живлення, яка зазвичай не перевищує 4 або 5. Чим довше ланцюг, тим менша продукція останньої ланки проти продукції початкової. Різні біогеоценози відрізняються за своєю продуктивністю. Є різні ланцюги живлення, але всім їм властиві певні співвідношення продукції, тобто біомаси з енергією, що витрачаються і запасаються на кожному з трофічних рівнів. У деяких найпростіших випадках в трофічній мережі можна згрупувати окремі ланки по рівнях таким чином, що ланки одного рівня виступають для наступного рівня тільки як їжа. Таке угрупування називається трофічними рівнями. В цьому випадку можна вивчити кількість біомаси на кожному рівні, складаючи так звану екологічну піраміду. Ці закономірності дістали назву правила екологічної піраміди. На кожному попередньому трофічному рівні кількість біомаси і енергії, які запасаються організмами за одиницю часу, значно більші, ніж на наступному, у середньому 5-10 разів. Однак у будь-якому біогеоценозі різні ланцюги живлення не існують окремо один від одного, а переплітаються між собою. Це пов'язано із тим, що організми одного виду зазвичай є ланками в різних ланцюгах живлення. Так, наприклад, річковий рак може споживати у їжу і рослини, і живих тварин, і рештки організмів. Коли різні ланцюги живлення переплітаються, то формують трофічну сітку або трофічну мережу екосистеми. Такі розгалужені трофічні сітки надають екосистемі стійкості. Якщо за якихось причин зменшиться чисельність певних видів або вони взагалі зникнуть з цієї екосистеми, то ті види, які ними живились, зможуть переключитись на альтернативні ланки живлення.
Таким чином, тварини, які споживають певний тип їжі, є більш вразливими за умов її зменшення чи зникнення порівняно до всеїдних тварин, у яких є більше альтернативних джерел харчування, а отже і шансів вижити за зміну умов існування. Тож сьогодні ви дізнались, як функціонування екосистем забезпечує загальний біологічний кругообіг речовин і енергії. На все добре!